Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на період з 26 травня по 1 червня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А поруч гроші. Можливо, ви зробили якусь роботу, використали свої знання, свою якусь мудрість і тим самим заробили гроші. Також це може бути, наприклад, необхідність звернутися до лікарів за якоїсь причини, іноді маленької, але причина така, що треба проконсультуватися. Ось тут іще фінанси, борги, а також, можливе, сезонні захворювання. До них відносять алергію або переутомлення, щось таке. Може бути не дуже важке, але воно є. Ось тут кайдани, вони показують стабільні сімейні стосунки, а також, можливо, невеличкі якісь суперечки. Підняття по кар'єрних сходах або далека дорога. Далека дорога, наприклад, для когось вже розпочнуться відпустки, і ви ось тут поїдете, наприклад, відпочивати кудись на мінеральні води. Цілком реально для діви. Поки всі вагаються, вона приймає рішення. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Останній тиждень весни. Нехай він для всіх буде мирний та гармонійний. Як для дів, так і для інших знаків зодіаку. А у нас з вами другий розклад. Прямуємо вперед.
Ключик. Ви віднайдете рішення своїм якимось завданням. Зверніть на це увагу. Сонечко – це особистий успіх, вдача. Щось у вас буде розвиватися стрімко, впевнено, так, як ви мріяли. Каблучка – це якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця, а також поруч покровитель. Цілком реально, що хтось вам допоможе або кудись влаштуватися, наприклад, для кого це актуально. Договір. Це може бути як нове житло винаймати, так і будь-що, те, що стосується тільки вас. У кожного своя картина, саме так можна розглядати пасьянси, згідно ваших якихось подій. Ключик віднайдете вирішення, покровитель і ось тут каблучка. А також сонечко – це дуже потужний знак. Вважається, якщо є сонце в розкладі, то ваш тиждень або цей період буде для вас дуже вдалим та успішним. Прямуємо вперед, подивимось на завершення тижня. Зовсім скоро на моєму каналі, друзі, розклади на картах Таро на місяць червень. Всіх запрошую.
Ось тут багаття, це домашній очаг, допомога ваших родичів, іноді їм необхідна допомога. Зверніть увагу, повторюється каблучка. Коли пасьянс хоче щось підкреслити, він дає ще один раз або ще один повторення ваших значків. Лавровий вінок – це успіх. Успішно у вас щось буде. Знову ж таки, покровитель, зверніть увагу. А також добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Діва. Застереження, карта Мир та порада. Вісімка мечів. Зверніть увагу, друзі, карта Мир показує нові розпочати якісь грандіозні справи. Порада полягає в тому, що якби у вас зараз добре не складалися ваші дії та події, але не треба хотіти від життя все та одразу. Нічого не розпочинайте нового, завершуйте свої справи, щоб вони були всі досконало зроблені, так як того полюбляє Діва. А порада, друзі, це вісімка мечів. Це може бути втома, котра буде присутня. Наприклад, ви працювали весь рік, і саме зараз вже організм виснажився і потребує якогось підкріплення. Те, що я вам казала, наприклад, взяти відпустку і поїхати кудись на мінеральні води, вам випадала дорога і укріплення здоров'я. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Дякую вам за підписки. До зустрічі на моєму каналі.